Напевно, треба було. Приємні речі мають бути вміщені перед очима, особливо нагадування про Боже Слово, щоб воно було перед очима, корисно мати якісь картинки чи якісь витвори, якимось чином, щось, що асоціюється з Божим Словом, щось, що нагадує вам про Бога, щось, що вас заохочує. Це дуже добре мати це. Скрізь. Скрізь, скрізь, де тільки можна. Мені кілька картин жінка намалювала на замовлення, і одна з них, одна з самих таких, що мені більше всього сподобалось, це на кухні в мене висить теж просто перед носом я сижу, напроти мене картина, там 5 овечок. Овечки в Карпатах. А це мені говорить про церкву. Дуже гарна картина, така жива-жива, і говорить про церкву. І картини, що Оля зараз малює, вони, кожна з них має духовне значення. Дуже збудовуюче. От ти дивишся і бачиш потоп, так? І ти думаєш про потоп, а не про те, що в стрічці на Фейсбуці. Знаєте, те, що ми дивимося в соцмережах. Я, до речі, перестав читати соцмережі десь 1,5 роки тому, взагалі більш не читаю. Я до того мало читав, а тепер не читаю зовсім. Тобто гортати стрічку, ні, хіба, ну, може, трішечки, якщо якась новина десь вискакує і чуєш, і піду гляну, що там люди пишуть про неї. От. Тому що дуже багато спаму, дуже багато непотребу. Він влітає в голову і забирає час і місце, і те, що знаходиться в нашому серці. Оце ця думка, яку треба сюди додати до цієї проповіді. Зараз я це запишу. Думки в нашому серці. Це саме важливе місце в нашому житті. Поки ми живемо, найважливіше, це які думки проходять через наше серце. І зло соцмереж і мас-медіа, бо кожна річ має добрі і злі сторони, так? І бо вона є в світі, використовує. Якщо річ не є зла сама по собі, так, амбівалентна, то вона може бути і такою, і сякою, залежно хто її використовує. Світова система використовує мас-медіа дуже багато, звичайно. І те зло проявляється в тому, що вона заповнює інформаційний простір сміттям, непотрібним, марнотою.
те, що нам не треба. І за рахунок об'єму, обсягу, маси витісняє те місце, яке мало би займати потрібні думки. Тому нам важливо берегти своє серце, охороняти свої серця від того, щоб їх не поглинула ця лавина інформації, дуже цікавої, вся вона дуже цікава, майже вся, вся вона захоплююча і майже вся вона абсолютно не потрібна нам ні для нашого теперішнього, ні для нашого майбутнього. Нам треба берегти наші поємності, наші здатності, місткості, які є в нас на сприйняття інформації, на сприйняття слова. От. Якщо цього не робити, то станеться зла річ. Всі поємності будуть пожерті цікавою, непотрібною інформацією, і в тому числі те місце, яке мало би належати Богові, ті думки, які ми мали би думати в Бозі, їх просто проковтнуть, і в нас не залишиться часу, не залишиться місця на Боже Слово в нашому серці. От. Як від того вберегтися, це те, про що я спочатку говорив, про ці от штуки. Так? Треба передусім пропустити через себе, через своє серце Боже Слово в достатній кількості. Перше, в необхідній кількості, а потім в достатній кількості. Тобто, я не кажу, не читайте там соцмережі, там, не дивіться фільми, не читайте книжки, там, газети і так далі, і говоріть тільки про Боже Слово. Так не можна, це не працює, це в корені неправильний підхід. Це так, як сказати людині не грішити. Це неправильний підхід. Треба якраз навпаки. Замість того, щоб щось не робити, треба заохочувати себе робити правильні речі передусім. Бог це навчає в Біблії. На перше місце постав Бога. Він не каже на всі місця, на перше місце постав Бога. Якщо Бог буде на першому місці, то всі інші речі будуть на своєму правильному місці, бо Бог їх впорядкує в нашому житті. Отож, бережучи своє серце, нам треба передусім пильнувати, щоб Боже Слово, Божі думки Думки життя від Святого Духа проходили через думки в нашому серці, циркулювали крізь нього в необхідній кількості і потім в достатній кількості. Бо є необхідний мінімум, так, щоб не вмерти. Хоча б два богослужіння на тиждень, так? І є достатня кількість, коли я щодня маю досить Божого Слова. Достатньо на цей день, щоб я зростав і щоб все решту було підпорядковано Божому Духові. Це у нас тривога. І щоб були підпорядковані Божому Духові всі інші думки, вся моя діяльність і так далі. Це достатньо щодня пропускати крізь думки в своєму серці достатню кількість Божих думок. Це шлях побожного життя, шлях ходіння з Богом на землі. Ось це дуже важливо. От. І щоб це заохочувати, треба, звичайно, використовувати все, що тільки можна. Так? Є різні способи і техніки, так, і Бог каже, роздумуй день і ніч над Божим Словом. А це треба правильно розуміти, так, це якщо Боже Слово на першому місці, тоді все буде в контексті Божого Слова. І нагадувати собі про Бога, нагадувати про це, так, охороняти своє серце, це не забувати ось цю думку, яку я тільки що сказав, пропускати достатню кількість Божих думок крізь своє серце протягом дня. Щоб це було нагадування, то треба такі речі, як пам'ятники. Бог придумав пам'ятники, і вони в Біблії використовуються. Пам'ятники, щоб впливати на нашу пам'ять, нагадувати нам. Як побачиш, так і згадаєш. От, і тому він каже, напишеш собі Боже Слово, а на руку собі напишеш, і на пов'язку між очима оці, як вони називаються, нефіліми чи як, не пам'ятаю ці штучки, коробочки на чоло, що вони в'яжуть. От, і на одвірках понаписуєш, так, і над дверями на притулиці напишеш Боже Слово. А навіщо? Щоб нагадувати нам, щоб не дозволяти забути про Бога. Так? І то багато не треба. То багато не треба. А глянув і пригадав. І це якби, знаєте, як відбійник на дорозі, ця огорожа, яка не дає злетіти в кювет.
Про неї хтось думає, та особливо не думаєш, але от ти їдеш, і вона є на дорозі, ти автоматично всередині, в тих межах їздиш. Так, машина їде по дорозі, а на краю відбійник. Якщо він наближається, то неправильно, треба трошки вбік. І так ці нагадування працюють. Ми їх бачимо, і думки пригадують, у думках Бог з'являється. Я і мій дім будемо служити Господу. Приємно, пішов далі. Ця думка тримає нас в свідомості присутності нашого життя, присутності Бога в нашому житті. Все. Тому такі картинки на стінах, слова, Боже Слово на стінах – це дуже класна штука. Дуже класна штука. Є інші речі, так, можуть бути, не знаю, прикраси якісь, які про то нагадують. Різні речі можуть бути. Ви собі придумаєте. От, але добре це мати, щоб не дозволити вкрасти наше серце.